Hill's SCIENCE PlLAN – раціони для собак великих порід. Найпомітнішою відмінністю великих порід собак є те, що вони дорослішають пізніше, ніж маленькі породи. Темпи росту у великих порід насправді повільніші. Також великі породи піддаються більшому ризику проблем з кістками та суглобами, особливо коли вони ростуть. Які харчові потреби у великих порід собак? Надмірне харчування, тобто надмірне споживання енергії під час росту, є фактором ризику для великих порід. Чому це так? Це може збільшити швидкість росту і підняти навантаження на скелет, що розвивається. Також це збільшує ризик ожиріння. Надмірне споживання кальцію може призвести до аномального росту кісток. У цьому питанні занадто багато – це погано, як і занадто мало. Завдання власників собак великих порід полягає в наданні правильних поживних рекомендацій щодо продуктів харчування, а робота компанії Hill's в наданні продуктів, які допомагають керувати цими ризиками. Розглянемо раціони для собак великих порід. Раціон для цуценят великих порід Hill's SCIENCE PlLAN Puppy Large містить оптимальний рівень кальцію для контрольованого росту кісток, що особливо важливо для здорового розвитку цуценят великих порід. Основні переваги раціону: збалансовані мінерали для міцних кісток і зубів, докозагексаєнова кислота з риб'ячого жиру для правильного розвитку головного мозку та зору, високоякісний білок для нарощування м'язевої маси. Раціон для собак великих порід Hill's SCIENCE PlLAN Adult Large спеціально розроблений для забезпечення енергетичних потреб собак великих порід у самому розквіті їхнього життя. Основні переваги раціону. Раціон підтримує здоров'я суглобів за допомогою глюкозаміну та хондроїтину. Омега-6 жирні кислоти та вітамін Е сприяють здоров'ю шкіри та шерсті. Високоякісний білок підтримує м'язеву масу. Раціон для менш активних собак великих порід Hill's SCIENCE PlLAN Large Breed Adult Light містить на 17% менше калорій. Раціон також містить L-карнітин, який допомагає перетворювати жир в енергію, а вміст високоякісного білка допомагає підтримувати м'язи. Раціон для дорослих собак віком від 5 років Hill's SCIENCE PlLAN Mature Adult Large розроблений для підтримки здоров'я собак зрілого віку, великих порід у період старіння, забезпечує легке засвоювання їжі для підтримки рівня енергії та активності. Основні переваги раціону: підтримує здоров'я суглобів за допомогою глюкозаміну і хондроїтину, збалансовані мінерали для здоров'я серця і нирок, омега-6 жирні кислоти і вітамін Е для здорової шкіри і гарної шерсті. Раціон для собак великих порід Hill's SCIENCE PlLAN Perfect Weight Large Breed Adult Це смачний клінічно перевірений корм для досягнення і підтримки оптимальної ваги. Формула раціону має високий вміст білка та високий вміст клітковини, збагачена L-карнітином та кокосовою олією, допомагає підтримувати метаболізм у собак. Основні переваги раціону: безпечна та ефективна втрата ваги з видимими результатами, підтримання оптимальної ваги, зокрема довготривале, пребіотичні волокна для підтримання здорового травлення. Раціон для собак великих порід Hill's SCIENCE PlLAN Healthy Mobility Large Breed Adult спеціально розроблений для підтримки здоров'я суглобів та активного життя. Основні переваги раціону. Ейкозапентаєнова кислота із риб'ячого жиру сприяє здоров'ю хрящової тканини суглобів. Глюкозамін і хондроїтин слугують будівельними матеріалами для здорових хрящів. L-карнітин і кальцій підтримують міцність кісток та здорову мускулатуру.